У четвер у Сумах відзначили Міжнародний день студентського спорту. Участь у ньому взяли чотирнадцять команд з восьми вишів та коледжів міста.
Спорт – це здорово. Рухова активність. Я вважаю, що тут немає такого стресу, як на змаганнях, коли ти повинен це зробити.
На змагання прийшли представники різних вишів міста і різних видів спорту.
Я Марченко Таїсія, займаюся спортивною акробатикою.
Я займаюся легкою атлетикою, навчаюся в магістратурі у сумду.
Займаюся боксом, представляю сьогодні команду сумду.
Зараз я нічим не займаюсь. Команда коледжа мистецтв і культури імені Дмитра Сергійовича Бортнянського.
Займаюся футболом напівпрофесіонально і представляю Сумський аграрний університет.
Представляю машинобудівельний коледж, займаюся, ну, туди в зали ходжу. Пауерліфтинг, типу такого.
Чого чекають від свята спорту, учасники говорять.
Мені дуже цікаво позмагатися на таких змаганнях, і це для мене вперше.
У нас вже були такі змагання, але у Києві ми теж представляли наш вуз. Це був Cool Race. Ми його виграли. Е, я гадаю, що це дуже цікаво, це розвиває у різних сферах. Е, легка атлетика – це що? Ми бігаємо прямо, е, так, ми бігаємо через бар'єри, але ми не підлазимо, нічого не кидаємо е, під час бігу. Це цікаво.
Розвиток і упевненість в собі.
Думаю, покажемо добрий результат. А навіщо? Ну так, щоб трішки молодь зі спортом зв'язати.
Виносливість, там якось маневри, типу, якось акуратність там розвивати навики.
Показати те, що я вмію, те, що змо... ну, взагалі весь мій ті, той, той опит, який, який я заполучив, я покажу зараз на цих соревнованиях.
Участь у заході взяли чотирнадцять команд з трьох сумських вишів – Державного, Державного педагогічного та Національного аграрного університетів та п'яти коледжів машинобудівного, будівельного, медичного, харчової промисловості та культури і мистецтв. Юнаки та дівчата змагались на своїх рубежах. Хлопці огинали стійки, тунель, проносили баскетбольні м'ячі, долали колоду, перекидали мішечки з піском через поперечину. Дівчата долали тунелі з бар'єрів, переносили м'ячі, метали мішечки на відстань, бігали по острівцям. У підсумку серед закладів вищої освіти перше місце виборола команда Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка. З мінімальним відривом срібну та бронзову нагороду здобули перша та третя команди Сумського державного університету. Серед закладів фахової передвищої освіти золото здобули студенти Сумського фахового коледжу харчової промисловості НУХТ. Срібло – команда Сумського будівельного коледжу, а бронзу – Сумський фаховий коледж мистецтва та культури імені Бортнянського. Олександр Качанов, Лариса Дудченко, Суспільне новини Суми.